Як визначити середню зарплату для критичності та чому необхідно орієнтуватись на об'єднану звітність? Чи можливо в Дії вже бронювати бенефіціарів? Та чи має право роботодавець звільнити мобілізованого працівника? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне від kadroland». Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з дев'ятого по тринадцяте грудня. Поїхали! Нагадаю, що з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року оновлено критерії для визначення підприємств критично важливими. Одним з обов'язкових критеріїв передбачено, що розмір нарахованої середньої зарплати застрахованих осіб, працівників підприємств, установ, організацій за останній календарний квартал становить не нижче за розмір мінзарплати по країні, помноженої на коефіцієнт два з половиною, тобто не менше двадцять тисяч гривень. Це розраховується як мінімальна зарплата, а це вісім тисяч гривень, помножена на коефіцієнт два з половиною. Цей показник залишається актуальним і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Важливо, що критерії стосуються лише приватних підприємств і не діє для державних і комунальних. Як роз'яснює Мінекономіки, розрахунок середньої зарплати складається з кількох етапів і за основу слід брати показник податкового розрахунку. Спершу необхідно розрахувати зарплату за квартал. Для цього сумуємо дані із рядків звіту один один сума нарахованої заробітної плати, один три сума оплати перших п'яти днів тимчасової непрацездатності, що здійснюється за рахунок коштів платників податків, один чотири сума допомоги по тимчасовій непрацездатності, яка виплачується за рахунок коштів Пенсійного фонду України. Далі підсумовуємо показник із рядка сто п'ять кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату, що дасть кількість працівників за квартал. Ділимо суму зарплати за квартал на кількість працівників за квартал. Якщо отриманий показник перевищує двадцять тисяч гривень, критерій для бронювання виконано. До речі, долучайтесь до бета-тестування нашого нового калькулятора, який розраховує вам середню зарплату для критичності та допоможе сформувати довідку для отримання статусу критично важливого підприємства. Крім того, про розрахунок середньої зарплати поговоримо на вебінарах шістнадцятого і двадцятого грудня. Приєднуйтесь, участь безкоштовна. Згідно з пунктом п'ять нової редакції в порядку сімдесят шостого, бронюванню підлягають усі військовозобов'язані, включаючи кінцевих бенефіціарних власників підприємств, установ та організацій, навіть якщо вони не є їх працівниками. На порталі Дія реалізований механізм бронювання кінцевих бенефіціарних власників. Процедура наступна. Знайдіть у каталозі послуг для бізнесу на порталі Дія послугу бронювання. Оберіть розділ бронювання працівників.
Подайте заяву. На вкладці «Інформація про працівників» позначте поле «Подати перелік кінцевих бенефіціарних власників на бронювання» і натисніть «Далі». На вкладці «Перелік кінцевих бенефіціарних власників на бронювання» оберіть власників для бронювання і натисніть «Далі». Перевірте внесені дані, підтвердіть їх електронним підписом і чекайте на результат протягом сімдесяти двох годин. Також через портал Дія реалізована можливість бронювання працівників філій або відокремлених підрозділів критично важливих підприємств за умови, що заяву підписано як керівником філії, так і керівником юридичної особи. Детальніше про бронювання, у тому числі кінцевих бенефіціарних власників, на нашому безкоштовному вебінарі шістнадцятого грудня. Фахівці держпраці роз'яснили, що законодавство дозволяє особам з інвалідністю працювати як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Важливо зазначити, що кількість годин, відпрацьованих за основним місцем роботи і за сумісництвом, не сумується. Це означає, що особа з інвалідністю фактично може працювати понад норму, передбачену законодавством – сорок годин на тиждень. Якщо роботодавець має підтверджувальні документи, що працівник за сумісництвом є особою з інвалідністю, він зобов'язаний забезпечити всі трудові гарантії, передбачені законодавством, зокрема, збільшену тривалість щорічної відпустки, відсутність випробувального терміну та можливість виконання роботи за сумісництвом відповідно до рекомендацій МСЕК. У разі, якщо у висновку МСЕК зазначено протипоказання щодо ненормованого робочого дня чи інших умов праці, рекомендується звернутися до МСЕК для отримання додаткових роз'яснень. Ще важливий нюанс: якщо особа з інвалідністю працює за сумісництвом, вона не враховується на виконання нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю, передбачений статтею дев'ятнадцять Закону про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. Це пов'язано з тим, що роботодавці враховують лише осіб з інвалідністю, працевлаштованих за основним місцем роботи, незалежно від їхньої групи інвалідності. Для того, щоб перевірити, чи виконуються у вас на підприємстві нормативи з працевлаштування осіб з інвалідністю, скористайтесь калькулятором на kadroland. До речі, про сумісництво, звітність військового обліку та відпустки наші експерти будуть розповідати на безкоштовному вебінарі дев'ятнадцятого грудня. Реєструйтеся вже зараз. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber і в Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Держпраці роз'яснює, що працівник не завжди зобов'язаний попереджати роботодавця про звільнення письмово за два тижні. Найпоширенішою підставою для звільнення день у день є звільнення за угодою сторін. У цьому випадку працівник і роботодавець домовляються про дату припинення трудових відносин, причому таку домовленість краще оформлювати письмово. Якщо мова йде про звільнення за власним бажанням, то законодавство як під час воєнного стану, так і у мирний час дозволяє звільнення без відпрацювання двох тижнів за наявності поважних причин. До таких причин належить переїзд на нове місце проживання, переведення чоловіка, дружини на роботу в іншу місцевість, вступ до навчального закладу, вагітність тощо. Особливий порядок звільнення діє під час воєнного стану. Якщо підприємство розташоване в зоні бойових дій або існує загроза життю працівника, роботодавець зобов'язаний звільнити його в строк, зазначений у заяві. Детальніше про звільнення працівника можна дізнатись в модулі п'ятого курсу «Професія директор кадрового департаменту. Excel для військового обліку та бронювання». Держпраці пояснює, що звільнення працівника під час проходження служби за призовом у період мобілізації може бути правомірним лише за наявності законних підстав. Нагадаю, що відповідно до частини третьої та четвертої статті сто дев'ятнадцять Кодексу законів про працю за працівниками, призваними чи прийнятими на військову службу, зберігаються місце роботи та посада на строк дії особливого періоду або до дня фактичного звільнення з військової служби. Таким чином, звільнити мобілізованого працівника, якому держава гарантує збереження робочого місця з ініціативи роботодавця, не можна, навіть якщо строк трудового договору закінчився. У цьому випадку строк договору продовжується на період служби працівника, але він не стає безстроковим. Винятком є звільнення мобілізованого працівника без його волевиявлення у разі ліквідації підприємства. Водночас трудові відносини з мобілізованим працівником можуть бути припинені за його власним бажанням або за угодою сторін на підставі заяви працівника. Маєте запитання щодо звільнення? Задавайте його у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь протягом доби. Держпраці роз'яснили, що десятого червня дві тисячі двадцять першого року облік трудової діяльності працівника здійснюється у паперовій, так і в електронній формі. При цьому ведення обліку трудової діяльності працівника в електронній формі, тобто в реєстрі застрахованих осіб, є обов'язком роботодавця і згода працівника для цього не потрібна. Отже, роботодавці, які відповідають за організацію обліку, зберігання та видачу трудових книжок, ще мають продовжувати вести паперові трудові книжки, що ще зберігаються на підприємстві. Водночас вони зобов'язані наповнювати електронну трудову. Нагадаю, що відомості до електронної трудової працівника потрапляють шляхом подання роботодавцем Повідомлення про прийняття працівника на роботу до Державної податкової служби, об'єднаної звітності, внесення додаткових даних через ікс ем ел файл або функцію «Додати запис» на порталі Пенсійного фонду. Крім того, як роботодавець, так і працівник мають право оцифрувати паперову трудову книжку або подати скан копії до Пенсійного фонду. Ці відомості також включаються до реєстру застрахованих осіб. Про порядок ведення паперових та електронних трудових книжок у курсі на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю вашу увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.